Знаєте, які бувають види інфошахрайства? Ті, які видів, і ті, які не видів. Сьогодні я розкажу про дві послуги, які ви, можливо, бачили, можливо, використовували, можливо, вам їх пропонували просто. З вами Інна, і це ідейна кімната Інни. Підпишіться, якщо ще не зробили цього, поставте вподобайку, напишіть коментар. Слухайте до кінця, і ви дізнаєтеся, як не угробити свою сторінку в інстаграмі. Написала мені одна панянка, запропонувавши вивести мою сторінку в топ. Думаю, розпитаю її про послуги, скільки то коштує, що пропонують. Як файно, на скріншоті є аж дві послуги, і ми їх сьогодні розберемо. Перша послуга – розсилка в Дірект. В чому прикол? Що пишуть панове шахраї про свою послугу? По-перше, це найдешевший метод реклами. В той час, коли за налаштування таргету професійні команди візьмуть з вас від триста доларів, протестувати розсилку можливо за суттєво менші кошти, які навряд чи стануть проблемою навіть для найменшого бізнесу. Правда, за налаштування таргету фахівці справді візьмуть від вас від там, трьох сотень доларів, але це будуть справжні фахівці. По-друге, результативність. Завдяки нашому ставленню до справи, персонального підбору баз, а також допомоги з оформленням вашої пропозиції, розсилка стає найефективнішим методом реклами, який з найбільшою вірогідністю принесе вам клієнтів. Нам кажуть про результативність, але нам не дають цифр. Їдемо далі. В чому суть розсилок? Суть метода в тому, що ми зі своїх технічних сторінок відправляємо вашу пропозицію прямісінько в Дірект. Прямісінько. Я люблю слово прямісінько, тому тут за це лайк. Завдяки тому, що ми використовуємо найкращі акаунти і інші розхідники повідомлення, гарантовано прийде з сповіщенням і абсолютно всі адресати побачать вашу рекламу. Окрім відправки повідомлення, ми абсолютно кожному клієнту допомагаємо з оформленням публікації і тексту для розсилки, щоб результат був максимальний і ви залишились нашим клієнтом на довгий час. Яка показує досвід наших клієнтів, саме наш підхід робить розсилку, ой, робить розсилку найефективнішим методом реклами на даний момент, в рази ефективніше таргету та блогерів. Відчиняємо вікна. Нам обіцяють найкращі акаунти. Незрозуміло, що вони мають на увазі. Взагалі <laughs> цікаво, чи я теж найкращий акаунт, чи ви, чи у вас е, рахується теж найкращий акаунт. Напишіть коментар під цим відео, я подивлюся, чи у вас найкращий акаунт. Нам кажуть про прямісінько в Дірект. Прямісінько в Дірект. Ну так, бо, бо це пряміше вже не буває. <laughs> Куди? Розхідники. Розхідники. Що це? Що таке розхідники повідомлень? Ви мені напишіть теж коментарі, якщо знаєте, що таке розхідники. Гарантовано, абсолютно всі. Як ви бачите ці слова, будьте.
Десь в рекламі, будь-де, коли ви бачите ці слова, тікайте. Де всьому цьому підвох? А я вам щас покажу. Якщо без сарказму. Послуга полягає в тому, що з лівих аккаунтів будуть розсилати повідомлення, рекламні повідомлення про вашу послугу або товар, або про ваш блог. І як думаєте, аудиторії подобаються такі розсилки? Вам самим подобаються такі розсилки? Як часто ви на них ви їх читаєте, реагуєте або блокуєте? Тепер собі уявіть взагалі в реальності, що десь на вулиці стоїть людина, яка каже:
У Інни класний блог, у Інни класний канал. Підпишіться на ідейну кімнату Інни. Е, Там все топ, супер клас.
Блін, може так спробувати. Йдемо далі. Послуга номер два – це послуга по створенню активності на сторінці. Це взагалі трешак Трешакович. Що нам обіцяють? Вже завтра сотні лайків, підвищення охоплень і вихід в Тор. Вихід в Тор? Вони підпишуться на вас і коли побачать ваш пост у стрічці, обов'язково пролайкають і додадуть вам збережень. Саме такий підхід Instagram розцінює як інтерес живої людини і автоматично виводить вас в топ, додаючи публікацію в розділ «Цікаве» і піднімає в стрічці у реальних передплатників. Ще сумніваєтеся? Це ви даремно, адже вартість копійчана, а результат вас дуже приємно порадує. З новою послугою для цього не потрібно роками рекламувати сторінку, дарувати подарунки, дарувати подарунки, ні, теж не треба. Робити накрутки. І накрутки, ні, ні, не треба. Брати участь в незрозумілих чатах активності. Беріть участь тільки в зрозумілих чатах активності. Ні, не беріть. Ми створили свою ферму з сотень сторінок, які один в один відповідають живим профілям. Як бачите, обіцянок повна хата, але результат повна срака. Вам за гроші людина зайде на сторінку, полайкає пост, напише коментар, збереже або там відреагує ваші, на ваші сторіс. Чому це шкідливо для вашої сторінки? Такі послуги взагалі грають на незнанні алгоритмів, почутті сорому, що у мене недостатньо охоплень, у мене недостатньо підписників, у мене недостатньо лайків, шерів і коментарів. Так от, чому це шкідливо? Бо, по-перше, люди, які будуть проявляти цю активність на вашій сторінці, вони не зацікавлені у тому, щоб у вас щось купити. Якщо, наприклад, ми розвиваємо блог, ми орієнтуємось на певні показники результативності. І одним з таких показників є, наскільки у вас монетизується блог, чи Вас купують послуги або товари. Відповідно, якщо ці люди будуть просто проявляти активність, але нічого не купувати, то рахуємо цифри, ми вкладаємо, але ми не отримуємо нічого взамін, окрім як е, якихось пустих лайків і коментарів. Друге, активність цих людей не підніме вашу сторінку в топи. Взагалі нема такого топи. Е, коли ви чуєте слово топи, підняти в топи, піднялась в топи, я не знаю, ну так ніхто не говорить з нормальних фахівців. Мається на увазі, що е, ваша сторінка стане популярною і буде показуватися в вкладці «Цікаве», в рекомендаціях. Е, так от, так це не працює. Ці люди лайкати ваш аккаунт і робити щось з контентом, вони не зроблять вашу сторінку популярною. Така ризикова тактика, тому що, окрім того, що ці люди не зацікавлені, алгоритми будуть е, підлаштовуватись так, що вони замість того, аби показувати ваш контент справді цільовим підписникам, вони тепер будуть показуватись подібним людям, як до тих ботів, чи то живі люди, ну але все одно. Тобто вони будуть показувати нецільовим підписникам. І по-третє, якщо справді є оце відчуття сорому, там, чи оце, що ну, недостатньо, в мене мало підписників, в мене мала активність, в мене люди не коментують, ну от щось не то. Тоді треба розібратися в цій ситуації. Можливо, у вас низька якість контенту, відео або фотографій. Можливо, контент невідповідний до тієї цільової. Можливо, людям не цікавий контент. Це, я знаю, боляче, але це найчастіша причина, що якщо люди не реагують на ваш контент, вартує переглянути підхід, теми, якісь меседжі цільові. Може бути, що низька довіра в читачів, бути, що взагалі у вас на сторінці зібралися нецільові підписники, ваші родичі, друзі чи колеги, і просто людям ну, не цікаво, їм не хочеться купувати. З цим всім можна працювати, з цим всім треба працювати. Але, будь ласонька, будь ласонька, не купуйте послуги е, в чатах сумнівної активності. Ще за ці кошти налаштуйте собі таргет. Е, нехай він приведе вам одного підписника, але це буде цільовий підписник, або який в майбутньому монетизується, вас щось купить. І це буде вже більше по результату, ніж оці всі незрозумілі махінації. На цьому все. Пишіть, чи грішили ви такими послугами і що взагалі думаєте про все це.
Бажаю вам не соромитись малої кількості підписників, низької залученості та охоплень. Просто крок за кроком робіть свою роботу добре і все получиться.